Після сорока місяців полону Буковина зустріла захисника з Азовсталі. Так, двадцять третього серпня, у День Державного прапора України, до свого дому в селі Строїнці повернувся головний сержант-інспектор Державної прикордонної служби України Микола Король. На початку повномасштабного вторгнення Микола разом із дружиною, її батьками та сином був змушений залишити рідний Мирноград, що на Донеччині. Родина оселилася у Строїнцях, де з часом придбали невеличке господарство. Микола став на захист Маріуполя і пройшов крізь пекло оборони Азовсталі. Потім довгі сорок місяців полону, наповнених болем, невизначеністю та очікуванням. Але, попри все, він не зламався. Залишився вірним присязі, витримав нелюдські тортури й повернувся додому з гідністю воїна. У селі на нього чекали з калачем, квітами та сльозами радості. Але найбільш зворушливим моментом стала реакція його вірного пса. Собака одразу впізнав господаря, якого не бачив понад три з половиною роки.
О, все, узнал.
Узнал, узнал.
Да, узнал, узнал. Узнал, узнал.
Також варто зазначити, що війна забрала близьку людину родини. Василь Сімушин, рідний брат дружини Миколи, підполковник прикордонної служби, загинув у серпні дві тисячі двадцять третього року в боях на Куп'янському напрямку. Його поховали у рідних Строїнцях.